Знайомтеся, місяць Хешван, другий місяць року. Хешван має ще одну назву – Мархешван. Мар у перекладі з євриту – гіркий. За що ж Хешван називають гірким? Зараз розберемося. Хешван іде відразу за Тішреєм, найрадіснішим та найбагатшим на свята місяцем. Після низки веселих днів раптово наступають сірі будні. До того ж, Хешван – останній місяць осені. У цей час погода починає псуватися. Дні стають коротшими, а ночі холоднішими. Танах називає Хешван словом «буль», що означає в'янення. З настанням Хешвана трава на луках в'яне, і худобу починають підготовувати заготовленим на зиму сухим сіном. Слово «буль» також пов'язують із словом «мабуль» – потоп. Саме в Хешвані розпочався всесвітній потоп, який Всевишній наслав на людство за його гріхи. Врятувався тільки праведний Ноах разом із сім'єю. Багато днів вони провели в ковчезі і змогли вийти на сушу лише через рік, також у Хешвані. З 7-го Хешвана в Ізраїлі починають молитися за дощ. Ця дата обрана не випадково. За часів храму євреї тричі на рік вирушали до Єрусалиму, щоб принести святкові жертви у свята Песах, Шавуот та Суккот. До 7-го Хешвана всі євреї встигали повернутися додому з Єрусалиму після свята Суккот. І тепер можна було бути впевненим, що дощ нікого не застане в дорозі. Ще одна причина гіркоти Хешвана полягає в тому, що цього місяця, окрім потопу, відбувалося багато інших сумних для єврейського народу подій. Одна з таких подій – смерть праматері Рахелі. Вона залишила цей світ 11-го Хешвана. Сталося це дорогою в Бейт-Лехем, Віфлеєм. Поховали її там же, і цього дня євреї часто приходять на могилу праматері Рахелі, щоб помолитися і попросити про милість небес. Але все ж таки однією радісною і значною подією Хешван може похвалитися. Цього місяця цар Шломо завершив будівництво першого храму. Батько Шломо, цар Давид, мріяв побудувати храм для Всевишнього, але тільки Шломо був цим ушанований. Будівництво храму тривало 7 років і було завершено в Хешвані. Яаков пішов своєю дорогою. Цю фразу за вказівкою Любавіцького реба вимовляють у синагогах у самому початку Хешвана. Як було зазначено, з початком Хешвана єврейський народ після святкових днів повертається до буденного життя. Дуже важливо, щоб дорога, якою йде єврей, була саме дорогою Яакова, дорогою Тори та заповідей. Євреї мусять старатися зробити так, щоб вся святість минулих днів радості стала основою хорошого року, багатого на добрі справи.